Вітаю! І ще йде таке послання, що я маю сказати. Якщо я щось маю сказати, то я це не можу в собі носити, воно мене аж прямо розпирає. Дякую всім вам, друзі, знайомі і незнайомі люди, за те, що пишете підтримку, за коментарі, за благословіння, за благодатні слова. І я знаю, що ми всі, особливо тепер, проживаємо різні стани. Є у мене така можливість. Хтось живе за кордоном, хтось тут. І ви не знаєте як, але відчуваєте бажання відчути, доторкнутися до цієї глибини, що я несу в віршах. Ваша душа дуже прагне, то у мене є тепер такий формат спілкування з вами. Година читання віршів для душі, для того, щоб ви змогли перезавантажитися, змогли зануритися, оновитися, як у чистій воді вмитися у цих віршах. Всі деталі, всі організаційні питання пишіть у коментарях чи в особистих повідомленнях. Ми можемо це все прорахувати, прописати. Хто бажає, будь ласка. Бо я розумію, що це потрібно. І я хочу, чесно вам скажу, після книжкового фестивалю я побачила цінність цих віршів, що несу, що в мене в блокнотах є, що свого часу чекають. Я їх хочу друкувати, я їх хочу друкувати. До речі, я видавець. Так. Лиш мені, і все в мене є. І книги написані, і вірші. Лиш мені потрібна фінансова підтримка для того, щоб я змогла далі нести це у світ. То такий формат, кому підходить, будь ласка, запрошую на індивідуальні читання віршів. Можемо працювати з Zoom, Viber, Telegram, WhatsApp. Чекаю ваших повідомлень, пропозицій. І ще, що лишень думка одна прийшла. Думка, ти куди?
Ну, значить, ще не наразі. Бо якщо щось таке, що потребує сказати вже, що не можна відкладати, то воно не дасть мені змовчати. Розумієте, це від мене вже тепер це не залежить. Що я буду казати на камеру, це я навіть і не маю уяви. Прикольно. <laughs> Так, от таке цікаве і насичене життя, коли ти йдеш у довірі повній Богу, коли тебе дух веде, коли співає і тішиться від щастя твоя душа. Хоча цей спів може бути спокійний, він такий і є спокійний. Це є повна тиша. Іноді не хочеться й слово сказати, бо тому що то так добре мовчати. Але на все свій час. <laughs> От бачите, як я йду. Крок туди, два назад. Але таки йду. <laughs> Ну все. Все, що мала сказати, сказала. Тепер вже за вами справа. Все, гарного дня. Всіх обійняла. Ваша Наталія Руда. От у холодочку я стала. Так, все. Йду творити.